Привіт, друзі! Сьогодні перед сном вирішив прогулятися е, біля затоки і поговорити з вами на тему того, чи е, варто чи не варто уникати українців, коли ви приїжджаєте в Канаду при влаштуванні на роботу. Е, Я поясню, чому я на цю тему говорю, тому що коли я півтора роки назад їхав в Канаду, прям дуже часто на цю тему різні канадські блогери, які вже давно тут жили, робили відео, і пізніше теж я періодично чув на цю тему, що ні в жодному разі не йдіть влаштовуватись на роботу до українців, тому що до вас будуть ставитись там, як в Україні, вам не дадуть ті всякі бенефіти, які вам дадуть канадці, ідіть влаштовуйтесь на роботу до канадців. І зараз, коли я, я вже півтора роки в Канаді, ну, в мене так сталося, що я як приїхав, так е, працюю на фірму, на канадську, але це не така якась велика крупна компанія, це, можна сказати, сімейний бізнес. Е, бізнесом володіють три сім'ї. І, ну, така середня, середнє виробництво, мабуть, не, не велика якась фабрика, ну, і не якийсь маленький там воркшопчик. А, і так, вони всі канадці, тобто можна сказати, що я працюю на канадців. А, у мене немає досвіду роботи на українців, але, ну, я поки що, якщо чесно, ніколи не чув тут в Галіфаксі від когось з новоприбулих, що в них якісь проблеми, чи хтось, якісь українці українців ображали. А, але <laughs> я чув уже від кількох людей такі історії, коли працювали там інші нації, домінуючі нації зараз в Канаді були там або в ейч ар, або якимись менеджерами, керівниками, і вони спеціально не давали людям достатньо робочих годин. Ви знаєте, що для, для подачі на pr потрібно працювати мінімум тридцять годин в тиждень. І якщо ви працюєте більше тридцяти, це, це вважається full-time. А якщо менше тридцяти, то це part-time. І спеціально людям ставлять двадцять вісім двадцять дев'ять годин, щоб тільки не тридцять. Щоб спеціально, щоб люди не могли подаватися на pr від цієї роботи. Такі, такі речі помічаються в, наприклад, коли люди намагаються працювати в супермаркетах, ну, в якихось сторах, так? І дуже часто в таких закладах ну, менеджери, вони або ейч ар, вони не є native канадцями, скажімо так, вони представники одної з націй, яка їх зараз дуже багато в Канаді. І всі, хто зараз в Канаді, знають, про кого я кажу. І Ну, так, так складається, що люди, коли от надивляться таких відео, що уникайте українців, вони дійсно починають уникати українців. А це вас може привести нікуди інше, як до великої депресії, я вважаю. І зараз у мене в житті, ну знаєте, на початку не було так багато спілкування, зараз у мене майже немає вільного часу. Оце дивина, що я оце зараз ввечері вирвався прогулятися. І зараз у мене дуже багато спілкування з українцями. Я заснував Global English Speaking School, таку організацію, в якій ми збираємося, вчимо англійську мову, куди я, звичайно, всіх запрошую. І я бачу, коли українці збираються разом, наскільки вони сумують один за одним і наскільки їм приємно поспілкуватися разом, обмінятися досвідом. Тому, друзі, я вважаю, що українці мусять триматися разом за кордоном не тільки в Канаді, а в кожній іншій країні. І не забувати своє коріння. Я не думаю, що ми мусимо тут розчинитися, розчинитися в тій країні і забути своє коріння. Ні, ми мусимо підтримувати зв'язки. Що ви про це думаєте, друзі? Буду дуже радий почути ваші відгуки. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, не забувайте. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей і приходьте на англійську мову. Па-па!